Китайські шовкові кури – це дивовижна порода, про яку знали ще Аристотель і Марко Поло. Винятковою особливістю цих курей є їх опірення, яке нагадує шерсть тварин. Так само цікаво те, що м'ясо чистокровних курей майже чорне. Ці птахи цікаві ще тим, що їх можна розводити і в якості домашніх улюбленців, вони досить контактні. ПтаХобітанія вітає всіх нових друзів та гостей в себе на каналі. Розповім вам сьогодні про чудову та фантастичну жительку нашого подвір'я, саме китайських шовкових, або їх ще називають пухових курочок. Тому вмощуйтесь зручніше, готуйте філіжаночку кави і гайда зі мною. Батьківщиною цих пернатих вважається досить велика територія, яка включає в себе Південний Китай і Західну Індію. За деякими даними, предки шовкових курей жили і в Японії. Ця порода зовсім не нова, як нам може здаватися на перший погляд. Швидше навпаки, вона має багатовікову історію. Перші згадки про незвичайні пухнастих курей зустрічаються в літописах китайської династії, датованих IV століттям до нашої ери. Аристотель пише про них як про курей з котячою шерстю. Згадує про цю незвичайну породу і Марко Поло. Протягом всієї історії з цією породою було пов'язано дуже багато міфів. Так, наприклад, в Європі голландські мореплавці, щоб подорожче продати цих птахів, представляли їх покупцям як гібрид, отриманий в результаті схрещення кролика з куркою. І неосвічений народ того часу, дивлячись на дивовижну зовнішність заморських курей, вірив подібним небилицям. Чи не менше чуток були пов'язані з м'ясом шовкових курей. В різний час вони оголошувалися то отруйними, то такими, що володіють особливою цілющою дією. Шовкові кури і справді мають незвичне оперення, що дуже нагадує шерсть ссавців. Але насправді шерсті у шовкових курей немає, а своєю незвичною зовнішністю вони зобов'язані особливій будові пера. Справа в тому, що центральний стрижень кожного пера у них м'який, а між ворсинками пера немає з'єднуючих їх мікроскопічних гачків, які забезпечують зчеплення і збереження форми пера. Таким чином, кожне пірячко є пучок окремих ворсинок, в результаті чого створюється ефект котячої шерсті, якою так захоплювався колись Аристотель. Справжнє пір'я у шовкових курей теж може зустрічатися. Зазвичай близькі до стандартного будовою махові пера на крилах і рідше кермові на хвості. Особлива будова пера у шовкових курей не дозволяє їм літати, що без сумніву є господарським плюсом і істотно спрощує їх утримання.
Голова у пухнастих курей невелика, пір'я чубчика у півнів більш жорсткіші, ніж у курей, і спрямовані назад. У курочок зачіска більш пишна, м'яка і рухома. Гребінь невеликий, шишкоподібної форми, сильно зміщений до основи клюва. Колір очей чорний з коричневим відтінком, рідше коричневі. Крім екзотичного оперення, пухові кури мають ще кілька відмінних рис. Колір гребеня, дзьоба, ніг, шкіри, кісток, а рідше окістя, оболонок головного мозку у них чорно-синій. М'ясо теж майже чорне. Такий колір створюється через великий вміст в тканинах курей меланіну. Крім того, пальців на їх лапах не 4, як у більшості птахів, а 5. І ці ознаки притаманні всім пуховим курам і стійко передаються потомству. Що стосується величини, то курочка важить в середньому близько кілограма, півень до 1,5 кілограмів. Крім шовкових курей стандартних розмірів, існують ще й їх карликові породи. Таким чином, вирощувати цей різновид як м'ясну породу немає особливого сенсу, хоча м'ясо шовкових курей здавна високо цінується у них на батьківщині і є важливим інгредієнтом різних цілющих і дієтичних страв китайської кухні. Вважається, що воно сприяє оздоровленню жіночої статевої системи та нирок. Сучасні вчені зацікавилися цим питанням і детально досліджували склад чорного м'яса. Вони виявили в ньому багато різних амінокислот, підвищений вміст кальцію, фосфору, нікотинової кислоти, наявність з'єднань, що очищають кров, а також речовин, які активізують роботу нирок і печінки людини. Класичні пухові китайські кури діляться на бородатих і безборідних. У нас поширені переважно бородаті. Форма тіла представників цієї породи округла, з дуже короткою поперековою і хвостовою частиною. Шия коротка, грудка округла і повна, широка, крила м'якою заокругленої форми. До тіла прилягають нещільно, що ще більше додає округлості і пухнастості їх тілу. Лапи з зовнішньої сторони покриті густим м'яким пухом. Що стосується кольорів оперення, то їх налічується близько 18.
Якщо говорити про яєчну продуктивність, то за рік шовкові кури несуть від 70 до 120 яєць. Шкарлупа яйця у них світло-коричневого кольору, іноді може бути біла. Яйця дрібні, в середньому їхня вага коливається від 35 до 45 грам. У молодих курочок розмір яєць дрібніше, ніж у дорослих курей. Кури цієї породи дуже хороші квочки і турботливі матусі. І якщо ви хочете отримати від них більше яєць, то знесені яйця потрібно обов'язково збирати кожен день. Якщо цього не робити, то залишені 15-20 яєць приведуть до того, що курка візьметься їх насиджувати, а нестися зовсім перестане. Для отримання потомства шовкових курей рекомендується класти під курочку стільки яєць, скільки вона може повністю накрити своїм тілом, і ніяк не більше. Ця кількість залежить від розміру квочки, але зазвичай в середньому становить близько 12-14 яєць. Видимість курчат у шовкових курей становить приблизно 80%. І кури, і півні шовкової породи мають переважно спокійний характер. Бійки не затівають ні між собою, ні з іншими птахами. Прекрасно вживаються з усіма іншими мешканцями курнику. Але якщо ви хочете їх розводити, то краще утримувати окремо від іншої птиці і особливо від інших порід курей. У нашому кліматі вони відчувають себе досить комфортно, але щоб вони неслися взимку, необхідно забезпечити їм необхідну тривалість світлового дня і утримувати в теплому курнику. У зв'язку з особливою будовою пір'я пухова порода дуже вимоглива до чистоти в курнику. Деякі господарі отримують від шовкової породи пух. Для цього вони їх стрижуть. Стригти потрібно тільки перед сезонним линянням, не новий пух, і в теплу пору року, щоб уникнути переохолодження пернатих. За одну стрижку з однієї курки можна отримати близько 70 грам ніжного пуху. Після стрижки пір'я відростає і кури набувають свого звичного вигляду приблизно за 1,5 місяці. Шовкових курей можна утримувати і як продуктивних птахів, але більше вони вирощуються як декоративні, як прикраса подвір'я. До речі, ці пернаті дуже легко приручаються, люблять контактувати зі своїми господарями і цілком можуть жити як домашні улюбленці.
Розведення шовкових курей, отримання інкубаційних яєць, режим інкубації, зміст і годування молодняку, ветеринарне обслуговування нічим не відрізняються від правил вирощування звичайних курей. Хоча, за спостереженнями, їдять вони менше, ніж звичайні кури. Ну що ж, любі друзі, гості та однодумці, сподіваюся, дана рубрика була вам цікавою, захоплюючою та ви дізналися багато нової інформації. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво дослухати дане відео до кінця. Дякую всім Збройним силам України, дякую кожному з вас. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!